Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми продовжимо з вами спідранити Майнкрафт. У мене на наступний тиждень вже буде одна цікава ідея для вас нова. А на цьому тижні ми продовжимо займатися тим, чим займалися, і спробуємо вже перевести речі, да, дослідити трішечки замок і, можливо, навіть подивимося на Ендер Дракона. Блін, ні, кріпер. Кріпер, ти крутий, але ти нам не треба зовсім, да. Ну що, поспимо зараз і будемо вирушати. А, до речі, забув одну штуку. Я вам покажу зараз свій скін. Ось, бачите, типу борода в капелюсі BWK, да? <laughs> Так, отак він виглядає зверху. Ну, в смислі зверху, спереду цей скін, он капелюшок. Ендермен, ти дивися, або ти навернувся, або я не знаю, що з тобою відбувається зараз. Ну, мені, в принципі, байдуже. От, і в тому човні, в якому щось буде зі скринею, навпаки. <laughs> Якщо в скрині цього човна щось буде, от, то ми на ньому попливемо. Да, ну, на ньому є. От ми на цьому човні і будемо плисти. Блін, головне не заблукати, а то я так пішов нарвано трошки. Щось моя коробочка трохи завелика виходить. Я потім це приберу, тому що мені не подобається така красота, да? В лапках. Так, ну все, наш будиночок готовий. Ну, таке <laughs> щось. Мені все одно, <laughs> як воно виглядає, мені абсолютно байдуже. Так. Що ми зробимо з вами? Ми залишимо тут речі. І сходимо. А, до речі, треба тут трошки і територію, мабуть, освітлити, ні? На деревах порозставляємо.
Мені б ще трішечки зараз тут розгребстися в речах. От, я думаю, що я розгребуся і повернуся. Значить, дивіться, тут інструменти в мене. Да? Ну, типу, таке, що найпотрібніше. Тут хавчик, ну, все, що є, схоже на хавчик. Тут просто скриня якась. Тут всякий мотлох і тут, власне, теж. Ну, це можна віднести до інструментів, да. Ну, от якось так. Єдине, що я помітив, що вугілля треба сюди теж. І ми можемо зробити з вами лук. І це дуже добре, тому що без лука, мабуть, буде складно знищувати дракончика. Я так собі підозрюю. Так, тут я вже все вичистив. А тут, власне, мене і не було. Так, ну спершу ми залутаємось це залізом. Блін, 5 заліза. Непогано, непогано. Так, все, сюди можна не йти більше. Як щодо цього місця, це місце теж нам якби не потрібне. Як би це позначити правильно? Давайте позначимо ось так. Так, а от сюди можна і сходити, мабуть. Ні, це теж завали і це теж не потрібні нам місця, да. Геть зовсім. Ні, ну не обманеш, не обманеш. <laughs> Я бачу. Тут прям зачинено, да? А може воно і має бути зачинено, ні? На що таке робити взагалі? Я ж думав, що тут щось є. Тут нічого нема. Там не треба. Тут в'язниця. Власне, тут, по-моєму, все. Хоча, ух ти, серйозно. Блін, хліб. Скільки ви мені хочете, щоб я хліба цього залутав?
Hello, motherfucker.
Я вижив, це просто жесть. Ладно, це все треба винести наверх. Ну, на що мені це? Це не треба. І оце не треба. Та і це не треба. А це все винесемо наверх і там уже розберемося, що робити з ним усім. Так, смолоски беремо. Оце беремо. Кнопку. На що я сюди кнопку взагалі поклав? Туди ніяк не в'яжеться. Оце воно. Оце якраз, да. Цього ми всі з вами і чекали. <laughs> Так, ну що тоді? Зараз тоді зробимо ось так. Так, і будемо закінчувати на цьому серію. Поки що всім дякую за перегляд. Бажаю гарного настрою, якнайкращого дня і як взагалі всього якнайкращого. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, а також радійте життю. Нехай все у вас буде добре. До зустрічі в новій серії, до зустрічі, дракони. Ми з тобою ось зустрінемось. Всім удачі, всім па-па.